Привіт! Алгебра іноді здається складною, правда ж? Але насправді все, що потрібно, це правильний набір інструментів. І сьогодні ми якраз такий зберемо. Разом розберемо ключові правила, які перетворюють будь-яку складну задачу на щось значно простіше. Що ж це за інструменти? А ось вони. Спочатку розберемося з правилами знаків. Потім глянемо на круті лайфхаки для множення. Далі розподільна властивість. Після неї зведення подібних доданків. І наприкінці зберемо все докупи у наш повний інструментарій. Ну що, почнімо? І так, починаємо з фундаменту. Наш перший інструмент, без якого просто нікуди, це прості, але, повірте, надзвичайно важливі правила множення додатних і від'ємних чисел.
Ну це ж класика, правда? Питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив. І воно ідеально показує, навіщо взагалі потрібні чіткі правила. Тож давайте вже розберемося з цим раз і назавжди.
І так, правило номер 1. Запам'ятовуйте, якщо знаки різні, один плюс, інший мінус, то в результаті завжди буде мінус. От, наприклад, мінус 5 помножити на 4 виходить мінус 20. Все, як бачите, логічно і просто. А ось і відповідь на те саме питання про мінуси. Коли ми множимо два числа з однаковими знаками, скажімо, два від'ємних, то ці мінуси, можна сказати, ніби скасовують один одного. І бам! Результат стає додатним. Ну, так само, як і коли множимо два додатні числа. Тут все зрозуміло. Гаразд, з основами розібрались. Тепер переходимо до інструментів, які я б назвав справжніми лайфхаками. Це такі штуки, що дають неймовірну гнучкість і допомагають обходити складні обчислення.
І ось вони, наші суперсили. Перша – переставна властивість. Простими словами, множники можна міняти місцями як завгодно, і результат не зміниться. А друга – сполучна. Вона дозволяє нам групувати числа так, як нам зручніше. По суті, це такий собі офіційний дозвіл робити математику легшою для себе.
І це, звісно, не просто якась там нудна теорія. Давайте подивимося, як це працює на реальному прикладі. Як взяти щось громіздке і зробити його елегантним.
Ось, дивіться, можна було б, звісно, множити все підряд. Але навіщо? Ми ж розумніші. Ми беремо наші нові інструменти. Спочатку групуємо мінус 25 і мінус 4. Що виходить? Красиве кругле число 100. Потім беремо дроби. 7 восьмих і мінус 8 сьомих. Що вони дають у добутку? Правильно, мінус 1. І що залишається? 100 помножити на мінус 1. Вуаля! Складнющий приклад розв'язався майже сам собою.
Добре, рухаємося далі. Наступний інструмент – це просто must-have, коли бачимо дужки. Це розподільна властивість. Можна уявити її як такий собі міст, що з'єднує два окремі світи – світ множення і світ додавання.
Ідея тут максимально проста. Все, що стоїть перед дужками, треба помножити на кожен елемент всередині. Це, знаєте, як роздавати цукерки на вечірці. Треба дати кожному гостю, нікого не можна пропустити. Так само і тут.
І ось класичний випадок, де цей інструмент просто рятує. Бачимо ось такий вираз, і через ці дужки він виглядає трохи, заплутаним. Питання: як його розкрити і спростити?
А ось так, застосовуємо наше правило. Беремо 7а і починаємо нашу роздачу. 7а множимо на мінус 5b, потім на плюс 3 і наостанок на мінус 2m. І в результаті ніяких дужок, лише простий і зрозумілий вираз. І нарешті, останній інструмент на сьогодні. Я називаю це мистецтвом прибирання в алгебрі. Зараз ми навчимося, як наводити лад у виразах, зводячи подібні доданки, щоб все було, знаєте, чистенько, акуратно і максимально просто.
Так що ж таке ці подібні доданки? Все дуже просто. Ключова ідея – це абсолютно однакова буквена частина. Уявіть, що ви сортуєте фрукти. Яблука кладете до яблук, а груші – до груш. Ви ж не будете їх змішувати. От і в алгебрі так само – ікси до іксів, ігреки до ігреків.
І сам процес, він елементарний. Ми беремо всі наші яблука, тобто доданки з іксом, і працюємо тільки з числами, що стоять перед ними, тобто з коефіцієнтами. А саму букву просто дописуємо в кінці. Отже, 7 мінус 6 плюс 3 – це 4. Результат – 4 ікси.
Щоб ця ідея точно відклалася, давайте ще раз поглянемо на порівняння. Зліва у нас, так би мовити, один сорт фруктів. Усі доданки з буквою А. Їх можна і треба зводити. А справа – повний різнобій. Тут і А, і Б, і АБ. Це як яблука, апельсини і банани. Змішувати їх не можна. Ось це розрізнення ключове.
Ну що ж, інструменти зібрані, наш арсенал повний, настав час побачити, як уся ця система працює разом, як одна команда для вирішення вже серйозніших завдань.
Давайте швиденько згадаємо, що в нас є. Перше – правила знаків, щоб не помилятися з плюсами та мінусами. Друге – властивості множення, наші лайфхаки для зручності. Третє – розподільна властивість, щоб розправлятися з дужками. І четверте – зведення подібних, наше фінальне прибирання.
А тепер фінальне випробування. Жартую, звісно, але ось задача, де нам знадобиться не один, а одразу кілька інструментів з нашого набору. Це ідеальний спосіб перевірити, як усе працює в комплексі. Давайте розкладемо все по поличках. Крок перший. Бачимо дужки, застосовуємо розподільну властивість. Розкрили. Крок другий. Оглядаємо поле бою і шукаємо своїх, тобто подібні доданки. Ось вони, з іксом. Крок третій. Зводимо їх разом. І отримуємо елегантний спрощений результат. Бачите, це є ідеальна командна робота наших інструментів.
Знаєте, є одна чудова цитата, яка ідеально сюди пасує. Суть математики не в тому, щоб робити прості речі складними, а в тому, щоб робити складні речі простими. І всі ці правила, які ми сьогодні розглянули, вони ж саме для цього. Не щоб заплутати, а щоб навести лад.
І тепер, маючи цей базовий, але дуже потужний інструментарій, світ алгебри стає набагато зрозумілішим і доступнішим. Головне – почати ним користуватися. І тоді ви побачите, як задачі, що колись здавалися непідйомними, раптом стають простими головоломками.